Вишуканість, помпезність і жодної скромності. Саме такі правила диктує манірний стиль двадцятих-тридцятих років минулого століття – арт-деко. Це епоха джазу, нестримних вечірок та буремного часу золотої молоді. Усе як в творах Фіцджеральда та у юності Селінджера. Відчути дух епохи цих літературних класиків можна прямісінько у місті Лева. У мистецькій галереї «Велес» презентували атмосферну виставку предметів побуту, моди та мистецтва тогочасної культури. А також показали сучасні роботи митців саме в стилістиці найепатажнішого віяння.
Для епохи ар-деко характерний як мінімалізм, так і підкреслена розкіш. І ви скажете, що це нісенітниця, тому що дві абсолютно полярні речі. І, власне, біполярність для ар-деко – це є основна виражальна риса.
Арт-деко не втрачає популярності і сьогодні. Його завзято використовують провідні дизайнери одягу в інтер'єрі та оформленні урочистостей, адже ця розкіш і відчуття елітарності розбурхують бажання.
Цей стиль був настільки не те, що правильний, а можливо навіть десь і довершений, тому що він об'єднав лаконізм, оця геометрія форм, практичність, і в той же час це є розкіш.
Виставку охочі можуть побачити впродовж місяця у арт-салоні «Велес».